Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Я знаходжуся в нашому Дублянському лісі. У нас вже давненько не було дощів, але все-таки на розвідку захотілося поїхати, поки є якась вільна хвилинка, і разом беру вас з собою. Так що, кому цікаво, лишайтеся, не забувайтеся про лайки, коментарі. Ну, а я пішла щось шукати. Так, друзі, перейшла я з дуба. Ось такий в нас є молодий ялинковий ліс. В ньому більше завжди вологи, тому піду пошукаю. Та як в дубах взагалі, взагалі сухо-сухо. Сонечко. І ось, як я казала, що тут щось має бути, і це рижик. Ялинковий рижик, правда, він же великий. Зараз глянемо. Так, він же паршивенький. Ось так. Так що тут щось є. Ну і ось, дивіться, як можна. Це не рижик. Це я навіть не знаю, що це. Ось там щось вилазить. А ось це рижик. І ось не рижик. А як я перевіряю, що це рижик, я просто зрізаю, і він ось так червоніє. Так що це рижик сто відсотків. Чистенький. Ось так. Тут, звичайно, такий, можна сказати, густючий, непрохідний, але я потихеньку, помаленьку прокарабкуюся по цьому лісі. І ось яку красу я знайшла. Дивіться. Боже, він один кращого іншого. Це взагалі, ось це то краса. Це милуватись, любуватися. Супер. Просто супер.
Ну ось ще полянка рижиків, але вони вже старі, я їх брати не буду. Друзі, дивіться, а скільки цих мухоморів ось тут. Це просто неймовірно. Скільки їх тут є. Ось тут молоденькі, а ось там вже старенькі. Це просто як в казці якійсь. Ось дивіться, капець. Кому цікаво мухоморова полянка, можу дати адресу. Ось дивіться, скільки їх там. Це просто казка. І дійсно, як в казці вони красунчики. Я вже подумала, що це бабки, але це, на жаль, не бабки. Це якісь інші грибочки. Ось, бачите. Це щось не знаю, я таке не беру. Ось там маленькі. Я таке не беру. Ось одного знайшла бабку, але вона вже дуже-дуже старенька, так що нехай тут буде. Шукаємо далі, значить щось тут є. І тільки я сказала, дивіться, який красень, краснячок. Ох, красунчик. Свіженький, гарненький, просто супер. Ну, з цих красунчиків є просто шалені, ви гляньте. Ви гляньте на них, це просто казка. Ще одна полянка з рижиками, хоч вони і великі, але якщо вони будуть не червиві, я їх заберу. Та як у мене у відеречку зовсім трішечки. Червивий. Ось тут ще молоденький є. Тут набагато так прохолодніше, і цей червивий, на жаль. Так що ось так. Кажу, у нас дуже сухо, дуже посушливо, тому, бачите, червиві, всі червиві, на жаль. Ну ось, друзі, мій сьогоднішній улов, це, звичайно, мало, але захоплення і емоції маса просто.
Я дякую цьому лісу, дякую вам за перегляди, за коментарі. Так що гриби тільки розпочинаються на Рівненщині, ну, принаймні в нашому лісі. Це Дублянський ліс. І ось так. Так що всім величезне-величезне дякую. Хто чекає опеньків, чекайте, ще не скоро, ще як, як найменше, то недільку треба почекати. Було б добре, щоб пішов дощик, але гриби будуть. Без грибів не лишимося. Всім дякую за перегляд. Бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Всього самого найкращого. До нових зустрічей.